Мої вітання, друзі, на ремонті. Тример акумуляторний з проблемою: задимів двигун і втратив свою потужність. Як ви бачите, підшипник чи втулка, я не знаю, що тут розболтане, і це є причиною. Батарею знімаємо для безпечної роботи, беремо ключик на 8 і відкручуємо ось цю гайку, яка тримає сам ніж. Викрутили її. Далі ми знімаємо ніж і знімаємо тримач направляючий ножа. Добралися до валу двигуна, як ви бачите, трішки болтається, і будемо розбирати далі. Відкручуємо ось ці передні два гвинти. Далі відкручуємо шестигранником тримач кожуха захисного, проворочуємо його, прокручуємо і знімаємо, звісно. Зняли його. Далі нам потрібно відкрутити ще гвинти і зняти кришку. Так, знімаємо кришку. Пружинка тут для положення регулювання куту. Так, добираємося до двигуна. Так, гаєчка кріплення кожуху захисного. Добралися до двигуна. Він на клемах, зняли, і тут стоїть 770 на 21 вольт. 755, вибачаюся. Так, бачимо його передню частину, і тут стоїть не втулка, а підшипник, який розвалився. Тому що китайська якість, мабуть, і недовго він пропрацював. Бачите, що твориться. Ось така біда, друзі. Тобто потрібно міняти двигун. Приїхав двигун з AliExpress, точно такий самий, 755 на 21 вольт, і з таким самим валом. Так, тут теж у нас стоїть підшипник, все обертається чітко. Можна сказати, що він є новий. Так, одягаємо клеми живлення, полярність не путаємо. Є, клеми одягли і вставляємо двигун в корпус. Дроти укладуємо, щоб ніде нічого не передавилося. Все уклали дроти, все чітко. Далі одягаємо верхню кришку. Одягли, направляємо і, звісно ж, закручуємо всі гвинти. Є, закрутили, далі закручуємо передні гвинти, ставимо направляючу для ножів і одягаємо ніж. Тут пази є невеличкі і, звісно ж, закручуємо гаєчкою. Закрутили і фіксуємо за допомогою ключа на 8. Єсть. Все, зафіксували. Далі, що ми робимо? Перевіряємо, чи все у нас обертається, все обертається, ніде нічого не затирає. Так, ставимо батарею, давайте поки що перевіримо на столі. Єсть, все, оберти дуже хороші. І перейшли на вулицю, давайте перевіримо в дії, як він працює. Може, комусь сподобається, хтось захоче такий придбати. Так, поїхали. Травичка невисока у нас, будемо перевіряти. Як ви бачите, він Працює, потужність, звісно, невелика, але для маленької трави десь підкосить. Ну, жінка користується цим приладом. Во. І буде далі користуватися, надіюся, поки знову не трапиться така сама біда, тому що Китай продукт, вибачте, не дуже надійної якості. Назви в цьому тримері немає, але віддаю і нехай користуються. Вам, друзі, дякую за увагу. На все добре, до побачення.